Все відображається в команді або ноші, іммобілізаційна робота для іммобілізації хребта, ноші. Сьогодні що в нас така стартова зустріч з людьми, які доклали неймовірних зусиль для того, щоб ми мали змогу розпочати навчання в осередку з захисту України, який покликаний в першу чергу для вдосконалення вивчення предмету захисту України. Адже ми сьогодні в умовах, в умовах війни більш десятирічної агресора російського проти України, а останній час більш агресивного за останні три роки, тому не маємо права не знати, як захистити державу, не маємо права не знати, як захистити свою оселю. Не
Те, що ми почали перенавчати, напевно, що є надзвичайно важливим, і дійсності сьогодні наші хлопці гинуть, гинуть, на жаль, і випускники вашого ліцею. І для того, щоб захистити нашу державу, захистити нашу батьківщину, ми повинні вміти це робити для того, щоб з честю закінчити переможно нашу війну.
Зрозуміло, що ми зараз маємо для перед державою величезні виклики, а для, для того, щоб в довгостроковій перспективі ми мали право на існування і могли існувати як потужна держава, нам потрібно, щоб абсолютно кожен українець себе ідентифікував як українець, для того, щоб він любив свою державу. А любов до своєї держави починається, власне, із таких предметів, це захист вітчизни, коли ми повністю розбираємо нашу історію, історію нашої боротьби проти будь-якого, будь-якого ворога. Тому любіть свою державу вплоть до того, що потрібно брати зброю, розуміти зброю, не боятися того, для того, щоб захищати її будь-якими засобами. І це єдиний наш ключ, єдиний наш інструмент, який дасть нам можливість далі жити, існувати поруч із такими сусідами, в яких ми завжди не певні.
Мені дуже радісно від того, що ми встигли це зробити, тому що дійсно наша громада одна з в силу тих обставин, які у нас були, там отримала найпізніше кошти на реалізацію цього проекту. Але наскільки я запитав Наталію Євгенівну, там сьогодні ми, ну, напевно, перші в області, хто його відкриває. Це про, про ефективність, про взаємодію, про синергію. Тому я хотів би, звичайно, що подякувати, Віталій Іванович, вам, Традиційно, як завжди, за безумовну підтримку і Коростишівської громади, і, і я знаю, в цілому всіх громад нашої Житомирщини. Богдан Вікторович, Людмила Вікторівна, ви освітяни, звісно, що ваше лобі, воно також помітне, і дякую за те, що ви просуваєте Житомирщину в контексті підтримки освітніх проєктів. Павло Миколайович, хочу подякувати вам як директору, тому що це все технічна реалізація лягла на ваші плечі, завдяки чому сьогодні ми тут і урочисто відкриваємо. Тому це один з проєктів, який ми за короткий час нам вдалося реалізувати завдяки державі, завдяки депутатському корпусу співфінансування, який виділили з нашого бюджету. Тому переконаний, що він один з перших, але точно не, не останній, їх ще буде багато. І сьогодні наш день, він наповнений не лише цим заходом в нашій громаді, це є підтвердженням того, що досить успішно ми співпрацюємо і наша взаємодія є досить ефективною, тому що громада має бути і спроможною до реалізації, тому що не завжди ресурс втілюється в життя. Громада має показати, що вона спроможна реалізувати. І сьогодні, на мою думку, ми підтверджуємо свою спроможність як територіальна громада до того, що ми готові до реалізації державних програм, державних проєктів.
Справдилися ваші очікування, да? Їх там трохи маємо чим пишатися і хотіли б ці наші сили, віру.